Автоматизація звука «з» в словах та в реченнях. Давайте розглянемо предмети та малюнки та визначимо перший звук у цих словах. Земля, зебра, зерно, зима, зефір, зелений.
Перший звук З.
Прочитайте слова.
Земля, зебра, зерно, зима, зефір, зелений.
Відгадайте загадки. Я конячка, але не та, що біжить в упряжці. Я від носа до хвоста в хутряній тільняшці.
Це зебра.
Хто наткав полотна аж від лісу до вікна і сміється, задається, от така ширина.
Це зима.
Одне кинув, жменю зібрав.
Це зерно.
Давайте вивчимо вірш Наталії Забіли «Зима». Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі.
Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі.
Давайте з вами змінимо речення, використовуючи слова ти, він, вона.
Я їла зефір, ти їла зефір, він їв зефір, вона їла зефір.
Тепер змініть речення, використовуючи слова ми, ви, вони.
Я малювала зебру. Ми малювали зебру. Ви малювали зебру. Вони малювали зебру.
Молодці! До нових зустрічей!